Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. <clears throat> Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, вас чутно, видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Є, дякую. А, а пане Олексій, ви кого представляєте?
Е, ТОВ «Златобуд», ми автори звіту О В Д.
Звіту з оцінки впливу на довкілля. Добре. А, тоді дивіться, в нас зараз <clears throat> є тільки представники уповноваженого органу та представники суб'єкта господарювання. Тому е, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Е, чекаємо п'ятнадцять хвилин. О дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Так, убрать фотку пока.
Щас.
Чего не включается микрофон?
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. У нас сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю спеціалізоване підприємство «Універсал» стосовно планованої діяльності, створення потужностей з виробництва золошлакової суміші для виготовлення будівельних матеріалів, проведення будівельних робіт вісімдесят шість тисяч тонн на рік та виробництво вугілля кам'яного для пиловидного спалювання шістдесят дев'ять тисяч тонн на рік за адресою місто Київ, вулиця Промислова, чотири. У нас є новий учасник. Пане Олександре, будь ласка, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Алло, добрий день.
Добре.
А, Я представляю е, технології захисту довкілля.
Громадськість ви маєте на увазі?
Ні, ні.
А що значить технології захисту довкілля ви представляєте? Ну, у нас є а, три категорії: уповноважений орган, представники громадськості, представники суб'єкта господарювання.
Е, Я, уча... е, я допомагав е, в розробці цього проєкту О В Д.
Тобто ви зі сторони, ну, якби суб'єкта господарювання, розробників матеріалів, ну, звіту, звіту та матеріалів О В Д.
Так. Так.
Все, зрозуміло.
Так.
Тобто не, не громадськість, ну, щоб ми просто фіксували собі.
Ні.
Дякую. Отже, мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово <clears throat> на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. А, двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, учасник, який підписаний Володимир.
Шусть Володимир Іванович, С П «Універсал».
Дякую. І ще раз, будь ласка, пане Олександр.
Пане Олександр, ви нас чуєте? Дякую.
Ну, Оле- Рева Олександр Олександрович, ро- представник розробників документів.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, пан Олександр, виключте, будь ласка, мікрофон, бо фонить. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання, ще двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю спеціалізоване підприємство «Універсал» стосовно планованої діяльності, що передбачає створення потужностей з виробництва золошлакової суміші для виготовлення будівельних матеріалів, проведення будівельних робіт вісімдесят шість тисяч тонн на рік та виробництво вугілля кам'яного для пиловидного спалювання шістдесят дев'ять тисяч тонн на рік за адресою місто Київ, вулиця Промислова, чотири. Та бажаємо громадські слухання, такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.